Природа стародавнього Китаю була одночасно красивою і суворою. Гори, які захищали людей від вітрів і відокремлювали їх від ворогів на заході, лякали древніх китайців своєю величчю. Річки, які дають життя всьому живому, могли й забрати його в будь-який момент. Бурхлива Хуанхе під час розливів затоплювала величезні простори. Це приносило населенню незліченні лиха. У лісових хащах жили невідомі тварини. Одні вражали людей чарівною красою, а інші викликали страх. Люди відчували себе безпорадними перед могутніми силами природи. Вони вважали небо, повітря, землю та воду живими істотами, які правили світом. За віруваннями древніх китайців, грім, вітер, дощ, гори, струмки були наділені магічною силою духів. У китайців духи поділялися на добрих і злих. Добрими духами були істоти та предмети, які допомагають людині та приносять радість. Наприклад, китайці поклонялися сонцю, місяцю, планетам, зіркам і горам. Особливо шанували річки, адже вони народжують хмари та посилають на землю дощ. Вони обожнювали кішку або тигра, що пожирали тварин, які знищували посіви. З повагою ставилися до будинку та домашнього начиння. Феншуй – мистецтво облаштування житла у відповідності до енергії стихій, зародилося ще в сиву давнину. Вірили вони й в надприродних істот, наприклад, в крилатих зміїв, драконів. Вони в них, як правило, не були злими, а найчастіше навпаки, носіями божественної мудрості та сили. Існували у китайців і нечисті духи. Це були страшні чудовиська, які посилали людям хвороби та нещастя. Але нечисть могла й допомогти людині у важку хвилину. Наприклад, стародавня легенда оповідає про те, як китайський цар попросив дух посухи допомогти своєму народу впоратися із затопленням Хуанхе, і злий дух зумів зупинити водну стихію. Також існував культ предків. Люди, які колись жили, робили багато корисного, встановлювали нові закони, захищали свій народ від бід. Саме тому їх духи, на думку древніх китайців, могли і повинні були піклуватися про своїх нащадків. Духи могли захистити людину від підступів злих сил природи, від гніву богів та від ударів долі. На честь предків здійснювали жертвоприношення, а найкращою похвалою для китайця було його порівняння з якимось давнім героєм. Найвищим духом в стародавньому Китаї було небо.
Китайці вважали його предком свого правителя, тому царів в Китаї називали синами неба, а саму країну називали Піднебесною. Ця назва означала, що Китай знаходиться під захистом небес і тому був головною країною на землі. Китайці вважали, що кожна людина повинна жити за законами природи і не чинити зла. Так вчив древній китайський мудрець Лао Цзи. Він створив вчення про дао, шлях природи та людини, чия сутність складається з двох протилежностей – інь та янь. Вони постійно борються одна з одною, але одночасно і знаходяться в поєднанні. Вчення даосизму закликало до рівноваги у всьому. Лао Цзи засуджував утиски одних людей іншими, виступав проти багатства та розкоші. Мудрець вважав, що правителі повинні піклуватися про своїх підданих. Найвідомішим мудрецем Китаю був молодший сучасник Лао Цзи Конфуцій. Китайською його ім'я звучить Кун Цзи. Він жив в 6-5 століттях до нашої ери. До сих пір багато китайців слідують його вказівкам. Конфуціанство, його філософія, вчить чотирьом речам: розумінню книг, правильній та чесній поведінці, вірності правителю та правдивості. Своїм учням Конфуцій переказував зміст стародавніх книг, щоб вони знали і пам'ятали давню мудрість. Конфуцій був знавцем календаря. За рухом небесних тіл і знаків він намагався вгадати волю неба. Але головною своєю заслугою мудрець все ж вважав те, що йому вдалося встановити правила поведінки людини. Конфуцій вчив, що в світі існує непохитний порядок, в якому кожна людина повинна знайти своє місце і виконувати свої обов'язки найкращим чином. Правитель має бути правителем, батько – батьком, син – сином, говорив Конфуцій. Таким чином, не тільки в сім'ї, але й в державі необхідно дотримуватись порядку у відносинах між старшими і молодшими. Держава, на думку Конфуція, це велика сім'я. Піддані повинні поважати правителя як батька, але і він має ставитися до них як до своїх дітей. Мудрий правитель не буде мучити людей суворими покараннями і законами, а буде терпляче виховувати їх своїм прикладом. Конфуцій вважав, що необхідно дотримуватись правил, які були встановлені з давніх пір. Молоді люди повинні проявляти повагу до батьків вдома, а поза ним – повагу до старших, серйозно і чесно ставитися до своєї роботи, беззастережно любити народ і вчитися у людинолюбних людей. А вільний час можна проводити за читанням книг, вчив мудрець.
З особливим благоговінням, говорив він, ми маємо ставитись до людей похилого віку, допомагати їм у всьому. Довголіття – це благословення небес. У літньому віці людина стає мудрою, мудрість літніх людей захищає від помилок. Конфуцій наполягав на вшануванні своїх предків. Кожна сім'я повинна була мати домашній храм, де розміщували таблички з іменами предків. Перед ними здійснювали релігійні обряди, приносили жертви. Конфуцій вчив, що людині не треба боятися того, що загрожує їй ззовні. Найстрашніше – це зло і заздрість у душі, подолати які можна, дотримуючись правил поведінки та за допомогою виховання. «Я не народився зі знаннями», – говорив він. «Я отримав їх завдяки своїй любові до старовини, наполегливості в навчанні». Конфуцій відкрив школу та записав багато приказок, які склали книгу Лунь Юй. Згодом його вчення на століття стало державною філософією всього Китаю. Давньокитайські книги зовні сильно відрізнялися від сучасних. За часів Конфуція писали на вузьких дощечках, тонкий пензлик або паличку занурювали в чорну туш і наносили ієрогліфи зверху вниз. Якщо помилялися, то зішкрібали ножем те, що було написане раніше. Потім в дощечках робили отвори і продівали в них мотузку. Зв'язка таких бамбукових дощечок і являла собою давньокитайську книгу. Пізніше, в другому столітті до нашої ери, китайці винайшли папір. Секрет його виробництва вони зберігали в таємниці від іноземців. Папір був дуже дешевим, тому незабаром він став основним матеріалом для письма в Китаї, а зараз і в усьому світі. Китайська писемність зародилася ще в давні часи. Так само, як і єгиптян, китайські ієрогліфи походять з малюнків. Іноді в зовнішньому вигляді ієрогліфа, який позначає ціле слово, можна вгадати початкове зображення. В китайській писемності налічувалося понад 50 тисяч символів, але широко застосовували лише частину з них – близько 5-6 тисяч. Запам'ятати їх було дуже важко, тому навчання читанню і письму тривало багато років. Учням доводилося здавати безліч іспитів. З плином часу багато ієрогліфів змінювали своє значення та зображення, отже, доводилось вчитися заново. Грамотні люди користувалися великою повагою в Китаї та могли займати високі державні посади.
Давньокитайські рукописи були написані складною, далекою від розмовної та незрозумілою простому народу мовою веньянь. Лише в середині ХХ століття китайська писемність була адаптована для того, щоб всі жителі китайці могли навчитися читати і писати. Найшанованішими та освіченими людьми в Китаї були ті, хто писав не тільки грамотно, але й красиво. У китайців навіть розвинулося особливе мистецтво письма – каліграфія. Майстер каліграфії створював написи на відрізках шовку. Після молитви спеціальним пензликом він наносив ієрогліфи чорними або червоними чорнилами. Такі малюнки-написи коштували дуже дорого. Ними прикрашали будинки, розвішуючи шовк, вставлений в рами, як картини на стінах. Дуже часто у вигляді таких написів використовували вислови Конфуція про виховану людину. Мудрець говорив, що таку людину легко впізнати за манерами, тому з дитинства китайців із заможних сімей вчили вести себе правильно. Дитина мала завжди бути ввічливою, слухатися старших, але не підкорюватися їм. Вихований китаєць завжди знімав взуття перед входом в будинок. Він сідав з випрямленою спиною та спирався на п'яти. Він мав бути акуратно одягненим і завжди добре розчесаним. Уміння робити зачіски високо цінували в Китаї. Чоловіки збирали довге волосся в пучок. Жінки будували складні зачіски. Тих, хто ходив з розпущеним волоссям, в Китаї вважали дикунами. Одяг китайців був простим та зручним. Зазвичай вони носили вільний халат. У простих людей були халати з дешевої тканини. Багатії одягалися в шовкові шати, прикрашені вишуканою вишивкою. Зазвичай вишивали зображення квітів і тварин. Особливою популярністю користувалися зображення драконів. Халати китайців були найрізноманітніших кольорів, крім жовтого. Одяг жовтого кольору міг носити тільки імператор, син неба. В давнину китайці освоїли мистецтво трапези за допомогою спеціальних паличок. Цей звичай зберігся й до сих пір, як і багато інших традицій та правил, до яких вони ставились з особливою шаною. Це стосувалося історії. Слідом за Конфуцієм китайці любили говорити «передаю, а не вигадую». Тому вони дбайливо зберігали та передавали з покоління в покоління накопичені століттями знання і культурні цінності Піднебесної.
З давніх часів вмілі та старанні писці робили позначки на ворожільних кістках та панцирях черепах, бамбукових табличках і шовку, а згодом і на папері. Вони записували все, що бачили та чули, що відбувалося навколо них і заслуговувало на подальшу згадку. За часів правління династії Хань з'явилися перші великі літературні твори. До цього ж часу відноситься й зародження в Китаї історичної науки. Так, пензлю батька китайської історії Сима Цяня, він жив в 146-86 роках до нашої ери, належить велика історія Китаю. В ній вчений описав всі події, що відбувалися в Піднебесній, починаючи з часів правління міфічного предка Хуанді і закінчуючи сучасними Сима Цяню правителями. Ця книга отримала назву «Історичні записки Шитзі». Сима Цянь намагався не тільки розповісти про події військового та економічного життя країни, про побут і звичаї різних народів, що населяють Китай, а й пояснити причини тих чи інших подій та явищ. Книга Сима Цяня довгий час була зразком для наслідування для наступних письменників. В стародавньому Китаї існував один дуже цікавий звичай. Починаючи з правління Цінь Шихуанді, урядовці збирали народні пісні як інформацію про якість правління кожного імператора. До таких збірок увійшли найрізноманітніші твори. В одних, наприклад, йшлося про те, як небо покарало невмілого правителя, наславши на нього біди та нещастя. В інших, навпаки, як небеса звеличували гідного, посадивши його на трон. Найулюбленішим і поширеним видом розваги у китайців був театр. Театральні дійства в давньому Китаї зовсім не були схожі на наші сучасні вистави ні за змістом п'єс, ні за декораціями, ні за костюмами. На сцені китайського театру виступали тільки актори-чоловіки. Вони грали полководців, багатіїв, звичайних трударів та навіть жінок. Їх обличчя розмальовували різнокольоровими смугами, кружечками, квадратиками. Це було зроблено для того, щоб показати характер персонажа. Наприклад, якщо обличчя актора було пофарбоване червоними та чорними фарбами, то він зображував лиходія. Якщо воно було біло-рожевим, значить актор грав доброго персонажа. Декорацій на сцені не було, але артисти поводилися так, ніби вони існували. Наприклад, проходячи через неіснуючі двері, актор піднімав ногу, якби переступаючи поріг. Всі вистави китайського театру грали давньою мовою і супроводжували музикою. Традиції китайського театру збереглися й до наших днів.
Ми вже говорили про ще одне мистецтво, розвинене в стародавньому Китаї – каліграфію. Однак варто сказати і про шовк, на якому китайські майстри створювали свої роботи. Ще в давні часи китайці помітили, що гусениці метелика тутового шовкопряда плетуть свої кокони з красивих і міцних ниток. У Китаї почали розводити шовкопрядів, розплітати їх кокони, а з ниток плести найтоншу блискучу тканину – шовк. Вишукані китайські шовкові тканини мріяли мати правителі та заможні красуні в багатьох країнах. Вони дуже дорого коштували. Довгими місяцями їх перевозили з Китаю через Центральну Азію в країни Близького Сходу, а потім і далі в Середземномор'я. Великий шовковий шлях пролягав через гірські хребти та рівнини, пустелі й річки. Терпляче рухалися по ньому каравани верблюдів і коней, навантажені цінним вантажем. В далеких краях торговці розраховували отримати непогані прибутки. Під страхом смерті шовкопрядів забороняли вивозити за межі країни. Лише в VI столітті два ченця таємно доставили кілька коконів до Візантії, щоб шовк почали виробляти й в Європі. Щоб не заблукати, китайці винайшли компас. В центрі листа полірованої бронзи поміщали ложку з магнітної породи, яку закріпляли так, щоб вона могла вільно обертатися, її ручка завжди показувала північ. Великий шовковий шлях протягом тисячоліть пов'язував Китай з багатьма країнами та народами. Так, згідно з давньокитайськими джерелами, в першому столітті до нашої ери купці з Піднебесної торгували з 36 державами. Але не тільки шовком торгували китайські купці. З рослин, каменів, глини в Китаї виготовляли яскраві та стійкі фарби. Художники з дивовижною майстерністю створювали картини на каменях і дереві. Вони відкрили секрет лаку, яким покривали дерев'яні вироби, парасольки, навіть взуття. Лакові вироби були блискучими та водонепроникними. Китайці навчилися виготовляти фарфор і скло, з яких створювали прекрасні вази та посуд. Всі ці вироби коштували дуже дорого та користувалися великою популярністю в інших країнах. В середині першого тисячоліття до нашої ери китайці вже використовували для феєрверків дивовижний винахід – порох. Цю речовину застосовували й в побуті. Наприклад, порох використовували як дуже корисний засіб під час епідемій, а також при лікуванні ран. Порохом труїли шкідливих комах. Минуло кілька століть, і китайці зрозуміли, що порох може бути страшною зброєю. В поєднанні з вогнем він приводив до вибуху.
Китайці були майстерними лікарями. Вони знали секрети рослин та мінералів, виготовляли з них ліки від багатьох хвороб. Китайські лікарі дуже добре вивчили людський організм. При цьому вони відкривали в ньому точки, вплив на які покращує стан здоров'я пацієнта. За допомогою золотих голок, які лікарі встромляли в такі точки, успішно лікували багато серйозних захворювань. Акупунктуру застосовують і в сучасній медицині. Стародавні жителі Піднебесної були дуже працьовитими. Вони вивели нові сорти овочів і плодових дерев, навчилися вирощувати чайні кущі, збирати та зберігати їх листя. Золотистий напій чай вважався цілющим, надаючим людині сил. А щоб захистити селян від частих землетрусів, китайці навіть винайшли пристрій, який передбачає ці біди. Отже, багатьма корисними винаходами ми сучасні і досі зобов'язані давнім китайцям.